Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Кармаркеті. Це місто Житомир, найбільший авторинок в Житомирській області європейського формату. І перед тим, як ми почнемо показувати вам автомобілі, які знаходяться на кармаркеті, я хочу подякувати Збройним силам України і всім, хто боронить нашу землю. Величезне вам дякую. Дякую за те, що робите все для того, щоб ми, українці, жили своїм життям. А зараз звернуся абсолютно до всіх, хто живе в Україні. Робіть все можливе для того, щоб знищити орків, для того, щоб обов'язково якнайшвидше приблизити перемогу, щоб була перемога в Україні. І це не військовим потрібен автомобіль, це нам потрібно, щоб у військових був автомобіль. Це стосується абсолютно всього, тому, друзі, українці, величний народ, давайте робити все для того, щоб наблизити перемогу. Кожен на своєму фронті працюємо, працюємо, робимо те ще більше. Якщо зараз багато вже кажуть, ми втомилися, ну хлопці, дівчата, які на фронті, вони не втомлюються, думаєте, вони теж втомлюються. І наша підтримка потрібна все більше, більше і більше. Тому, друзі, все робимо для того, щоб наблизити перемогу. А я нагадаю всім, що, шановні друзі, CarMarket робить все для того, щоб якнайкраще зробити для людей, які продають автомобілі, і для людей, які купують автомобілі. Тому ми на майданчику, окрім того, що виставляємо дуже багато автомобілів, як для Житомира, то більше 220 автомобілів завжди знаходиться на майданчику. Плюс ми робимо все для того, щоб прискорити продаж, і ви не бігали з документами там по всьому місту, або не бігали і не шукали, що вам робити далі. Тому менеджери обов'язково підказують вам все, що робити. Плюс у нас на території нашого авторинку є огляд авто. Це комп'ютерна діагностика, це підйомник. Це плюс ще наші менеджери мають, ну не майже, а всі автомобілі перевіряють на товщиномір для того, щоб перевірити лакофарбове покриття. Плюс для цього ми зробили на території нашого авторинку від МВС України це перевірка авто, кузова авто і номер двигуна для того, щоб видати вам сертифікат. Сертифікат він називається, Коля? А, експертиза. Експертиза для того, щоб перевірити авто, чи не було воно в угоні, і всі номера є, як і в документах. Плюс ми зробили все для того, щоб ви менше часу витрачали на оформлення автомобіля, тому договір куплі-продажу можна оформити прямо у нас тут на місці. Менеджер вам підскаже, як то швидко зробити. Ну і акції ми робимо постійно, тому одна з акцій така, що коли ви приїжджаєте і ставите автомобілі на вихідні, як ось зараз автомобілі ми покажемо, які знаходяться у нас на авторинку, ви автоматично на безкоштовній основі попадаєте в CarMarket Online. Що таке CarMarket Online? Це, Коля? Авторинок без меж. І це правильно. Отже, якщо не маєте можливості залишити автомобіль у нас на майданчику, ви його маєте можливість зараз на безкоштовній основі. Ті автомобілі, які приїжджають на суботу-неділю, ви заходите в чат-бот Telegram, завантажуєте фотографії, завантажуєте опис свого авто, і тисячі потенційних покупців дивляться ваше авто, і ми вказуємо ваш номер телефону, і покупці одразу телефонують вам, і ви домовляєтеся, де зустрітися. А ми вам радимо зустрічатися на кармаркеті, тому що у нас вже є Комп'ютерна діагностика підйомника, а також товщиномір, який може перевірити лакофарбове покриття. І домовляєтеся, і продаєте своє авто. Все дуже легко, просто. До речі, акція діє до 30 жовтня цього року. Ну і не будемо багато говорити. Ви постійно просите: покажіть буси, покажіть буси. Чесно кажу, буси у нас є, але зараз їх мало, тому що буси тільки приїжджають на авторинок, і так стається, що вони день-два і знаходять нового власника. Тому покажемо, що є, покажемо вам цих 5 автомобілів, і потім по колу підемо, по колу підемо і покажемо вам автомобілі, які залишились без нашої уваги, і ми це будемо виправляти. Отже, у нас Mercedes-Benz Sprinter 316, вантажівка, 18 рік, 187 тисяч пробігу, 2,2 дизель, автомат, 3 місця, задній привід, Данія, 2 ключі, ціна 23 900. Ми бачимо, якісна гарна буда позаду автомобіля. Думав, це рефрижератор, але ні, здається, це просто буда, тому що не бачу ніде показників того, що це наганяє там холод, що це холодильник. Так, поїхали далі. Далі у нас, друзі, Fiat Talento, пасажир, 18 рік, 198 тисяч пробігу. Це 1,6 дизель, механіка, 9 місць, передній привід. Авто з Європи має два ключі, ціна 23 тисячі американських доларів. Volkswagen Transporter, він же Т5, вантаж пасажир 2000, ой, не видно, бачите, так високо. 2005 рік, 350 тисяч на одометрі, 1,9 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Європа, один ключ, 8 тисяч американських доларів. Далі у нас Opel Movano, вантажівка 2015 року, 305 тисяч на одометрі, 2,3 дизель, механіка, 3 місця. Передній привід, авто з Франції, має два ключі, 13 тисяч американських доларів. Ну і <laughs> десь отак от між вантажівками, між бусами знаходиться Ford Transit Connect, вантажівка 15-го року, 136 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, 3 місця, передній привід, Європа, один ключ, 12 500 ціна. Можна і як за звичайним автомобілем поставити, але власник вважає, якщо вантажівка і це Connect, то можна поставити біля Бусів. Так, ну що, поїхали далі. Ми зараз навколо обійдемо наш авторинок і покажемо зараз вам автомобілі, які заїхали на вихідні на наш авторинок. І почнемо ми з Гольфа 5 2009 року. 1,4 бензин, 211 тисяч на одометрі. Це механічна коробка переключання передач. Номер власника показали, ціна 6900. Далі у нас Volkswagen Golf 5, восьмий рік. Це у нас 191 тисяча на одометрі, автомат, 1,4 бензин. Номер власників теж показали. День гольфа у нас сьогодні. Так, наступний Golf Plus 6-го року, 1,4 бензин, 192 тисячі вже набігав, механіка, ціна 6550, номера власників показали. Меган другий 2008 року, 210 тисяч на одометрі, 1,5-літровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, авто з Німеччини, має два ключі, 5900 ціна, номер власників теж є. Далі у нас Шкода А7 16-го року, дизель, 1,6 двигун, автомат, 199 тисяч на одометрі, номер власника є. Це Пріора у нас? ВАЗ 1118. Ну це вона Каліна, Каліна. Яка назва. Сьомий рік, 1,6 бензин, встановлено ГБО, механіка, 165 тисяч пробігу, 2150 хоче власник. Так, далі Україна. А, це не передня корзина, сідло. А, тут замком все, не вийде все. Не продається. Так. Покажемо вам будиночки на колесах. Genius. 1999 рік. Чотирьохмісний будиночок з повним привідом. 8500 хоче власник. Ми бачимо стан дуже гарний цього будиночка, але ну, по зовнішньому стану оцінювати будиночки то класно, щоб не було ніяких там поломів, тому що це все пластик. Головне, щоб не було тріщини, щоб не затікала вода. Але головне побачити це начинку його всередині. Але зараз не будемо витрачати на той час. Я думаю, що ми з Колею обов'язково знімемо ці будиночки окремо. Вілк, 87 рік. Фух, я на 2 роки старше трошки. Так, 4 місця, повний привід. 6500. Але ми бачимо дуже якісне покриття і в дуже гарному стані. Це пластик, і він такий зроблений з бульбашок, і все там добре.
Тому варті уваги ці будиночки. Ну що, підемо в крайній ряд, тому що ці ряди ми показували в попередньому відео. Хто хоче подивитися, обов'язково подивіться. Ну а зараз підемо, буквально у нас там машин 15, і тут машин 25 покажемо, такий коротенький випуск буде. І вже з наступного тижня ми почнемо знову перші ряди. Як вчора починали, знову почнемо. Так, Renault Scenic 2011 року, 173 тисячі на одометрі, 1,5-літровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 9600, хоче власник за цю білу ластівку. Додаткової інформації ніякої не скажу. Далі, Шкода Октавія А5 12 року, 264 тисячі пробігу, це 1,6 дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 10 800. Коля по можливості буде показувати хоча б тип кузову, це у нас універсал. Toyota Prado. Toyota Land Cruiser Prado, 120-ка, автомобіль 2000, здається, 6 року, так? Шостий рік, 320 тисяч на одометрі, 4 і 4-літровий, просто 4,0. Напевно, 4-літровий бензин, ГБО встановлено. Так, автомат, 7 місць, повний привід. Ціна. Ціна. З моїм зором тільки бачите такі ціни. 14 тисяч американських доларів. Далі Hyundai Sonata 2015 року, 220 тисяч на одометрі, 2,4 бензин, автомат, 5 місць, передній привід. Сполучені Штати Америки, один ключ, 11 500. Епіка. Чи ні? Епіка? Так, Chevrolet Epica 2008 року, 245 тисяч набігала. Двохлітровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, додаткова є гума, ціна 6700. Далі ще один Сценік 2014 року, 145 тисяч на одометрі, 1,2 бензин, механіка. Сценік 1,2, я й не знав, що є. 1,2 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 8600. Подивіться, який красунчик Гольф. Гольф 4, першого року, 193 тисячі пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, 4200. Це ваша автівка? Що тут у нас по лакофарбовим? Все ціле, все ідеально, все супер. Добре. Ок, далі, далі. Автомобіль, який заїхав на вихідний, я так розумію. Це Тюран від Volkswagen, 2009 рік, 199 тисяч пробігу, 1,4 механіка, бензин 7400.
Красунчик, неймовірний BMW, BMW X5, 10 рік, 237 тисяч пробігу, 3-літровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, США, 2 ключі, 16200, всередині коричневий шкіряний салон, все в супер-мега крутецькому стані, дивіться, які диски, який розмір колес і взагалі 3-літровий дизель, топчик. Далі, Citroen C4 Picasso 2010 року, 256 тисяч на одометрі, 1,6 дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Франція, 2 ключі, 6700. Так, ще один Touran 2011 року, 238 тисяч на одометрі, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 9800. Колір крутецький автомобіля. Ну і ще один автомобіль Renault Megane 2004 року, 206 тисяч набігав, 1,6 бензин, встановлено ГБО, автомат, 5 місць, передній привід. Авто з Європи, має два ключі, має додатково ще гуму, 5250. І ось власник нам щось написав. ГРМ плюс помпа на 194 тисячах поміняна, тобто 12 тисяч тому. А, продається ще ось вантажівка. У нас ви просили якісь буси, вантажівки, щось. Ой, я Renault Master. О, Renault. Renault Master, вантажівка, це точніше евакуатор, який ви можете побачити, якщо прогорнути там трошечки відео, тому що ми колись з цією автівкою мали справи. 2015 рік, 481 тисяча на одометрі, 2,3 дизель, механіка, 3 місця, передній привід, Європа, 2 ключі, 18 500. І тут у нас ще спальники, друзі. Хто не бачив, і взагалі виглядає дуже класно, як такий американчик. І ми бачимо, лебідка тут є, Драгон, і все є для того, щоб вже працювати, авто для бізнесу і гарне авто. Ну і що, друзі, покажемо вам ще один ряд автомобілів, я їх називаю luxury. Це автомобілі, які мають гарний вигляд, які ексклюзивні. Ну і відповідно ціна у них теж дуже гарна, тому що такі автомобілі не можуть коштувати дешево, тому що вони топчик. Ну і що, і, друзі, розпочнемо ми з цієї тундри, яка просто неймовірна, як та перлина, прикраса авторинку, тому що вона має дуже гарні габарити. Отже, автомобілі 16 року і, друзі, всього-навсього 89 тисяч пробігу, це 5,7 бензин. Встановлено ГБО, автомат, 5 місць, повний привід. Сполучені Штати Америки, має два ключі і ціна 41 900. І тут написано Platinum Tundra, тобто, я так розумію, це Platinum комплектація, просто мега комплектація для такого автомобіля. Ви подивіться, як він виглядає, тобто я 187, і ви подивіться на цю тундру. Ну, просто мега крутецьке авто.
Далі для тих, хто полюбляє класику гарних автомобілів, Range Rover, Land Rover. Так, 2011 року, 208 тисяч пробігу. Це трьохлітровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід. Офіційно придбано в Україні, два ключі, 20 500. Комбінація світлої і темної шкіри всередині, все ідеально. Там все ідеально. Тобто ви розумієте, скільки такий Range стоїв реально офіційно в Україні. І зараз він коштує всього 20,5 тисяч. Ну, мега крутецьке авто. Ти подивись на це, все виїжджає, там все гарненько. Ну, просто топ автомобіль. Шкода, що закритий, я думаю, що, можливо, зробимо окремо огляд. Так, далі, поїхали. Це у нас Chevrolet Captiva 2015 року, 78 тисяч пробігу. 2,2 дизель, автомат, 5 місць, повний привід, Корея, один ключ, 14 300. Теж шкіра, там салон в дуже гарному стані. Mitsubishi Pajero Sport. 11 рік, 92 тисячі пробігу. 2,5 дизель, автомат, 5 місць, повний привід. Офіційно теж придбано в Україні, має два ключі, 18 299. І я вам прочитаю все-таки. Mitsubishi Sport 2,5, 178 кінських сил, шестиступчастий автомат, 92 тисячі пробіг, те, що я казав. Клімат, круїз, шкіра, навігація, камера заднього виду. Та купувався в Україні, бездоганний. Таке слово використали. Бездоганний. Без ніякої догани. Бездоганний стан, без підкрасів. Повне обслуговування. Ну, дійсно, автомобіль виглядає мега крутецьке, а в салоні то взагалі реально як тільки-тільки з салону. Так, Jeep Grand Cherokee. 18 рік, 85 тисяч пробігу. 3,6 бензин, автомат, 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, два ключі. Ціна 24 998. На черзі Tiguan 2009 року, 209 тисяч пробігу. Це двохлітровий дизель, механіка, 5 місць, повний привід, Бельгія, два ключі, 12 600. Ми бачимо на сидінні всі документи з країни, з якої приїхала ця автівка, все там є. Dodge Journey 2018 року, 18 тисяч пробігу. 18 тисяч, друзі. Це 2,4 бензин, автомат, 7 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 15 999. Є інформація від власника.
Торг, два підкраси, Сполучені Штати Америки, все, що написано. Так, поїхали далі. Я нагадаю, що у нас є всі соціальні мережі, ми там є. Це Telegram, car_market_UA, CarMarket Житомир, наш YouTube, по якому ви нас зараз дивитеся, наш Instagram CarMarket UA, наш Олександр, наш Роман, наші менеджери. Хто ще їх не бачив обличчя, подивіться, тому що ви скоро вже приїдете за автівку, яку ви тільки що переглянули. І обов'язково приходите в наш офіс, зустрічаєтесь з Романом, зустрічаєтесь з Олександром, ідете дивитися автомобіль на підйомничок, комп'ютерна діагностика, все робите і купуєте автівку. Ну, наприклад, як ось цю. Це Toyota Highlander 2019 року, 16 тисяч пробігу. 3,5 бензин, автомат, 7 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, два ключі, 36 тисяч американських доларів. Ну, подивіться, ну це ж, що це? Що це? Це ж скарб, друзі. Новий автомобіль. Так, ну ви уявляєте, 35 тисяч американських доларів, ну реально новий автомобіль. Зайдіть в салон і подивіться, скільки коштує такий автомобіль. Так, поїхали далі. Ще одна представниця Toyota, це RAV4. 14 рік, 210 тисяч американських доларів, хотів сказати. Бачиш, як уже в мене? 210 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід. Італія, один ключ, 16 300. Хто це такий красунчик тут? М? Рур, рур, рур. Це BMW X6. 2014 рік, 237 тисяч на одометрі, трьохлітровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, Німеччина, два ключі, 22 тисячі американських доларів. Дуже гарне затемнення скла, який же там офігенний салон. Як взагалі топово виглядає цей X6. Ну це ж взагалі красунчик. Ну, X5 красунчик, а X6 то взагалі. Так. Будемо знайомити вас трошечки, я так розумію, якщо не помиляюся, китаєць, так? Китайський авторинок Trumpchi GS8. Trumpchi. 2016 рік, 66 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, 7 місць, передній привід, Китай, 2 місця, 2 місця, 2 ключі, 19 500. І судячи по наліпкам трас, то да, це Китай. І я вам скажу, що мені Ромка розповідав про цей автомобіль. Ну, це клас. Ну, ви ж розумієте, що зовсім скоро ще дайте, ну, років 5-10 і таких автомобілів буде кожен другий, тому що Китай дає гарну якість за гарні гроші. Тому і виглядає цей Трамп ще, мені подобається.
І позаду він гарненький, і взагалі цікавий дуже, да? Фари, ти бачиш, які в нього? Дивіться, тут леди, 4 леди стоять. Дуже класно, мені подобається. Треба обов'язково, я думаю, якщо ви поставите багато лайків і напишете трамчі слово в коментарях дуже багато, Олександр, менеджер, зніме окремо огляд цього авто. Якщо вам цікаво, палець догори, давайте пишете трамчі. Трамчі в коментарях. Якщо буде багато таких коментарів, ми обов'язково покажемо цей автомобіль. Ну і завершимо наш ряд і сьогоднішній огляд. Це BMW X3, автомобіль 16-го року, 298 тисяч пробігу, це трьохлітровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, Німеччина, 2 ключі. Додатково на дисках є гума ще. І це за 24 900. Ну і на цьому все, шановні друзі. Нагадаю, що CAR MARKET, найбільший авторинок в Житомирській області, європейського формату, робить все для того, щоб об'єднати людей, які продають авто, і людей, які шукають авто, щоб придбати його для себе в одному місці. Величезний асортимент, величезний вибір автомобілів, комп'ютерна діагностика, огляд авто на підйомнику, а також перевірка лакофарбових покриттів. Сертифікат, забуваю, експертиза номера кузова двигуна, також договір куплі-продажу, і це все в одному місці. Ви приїхали, обрали і все зробили на місці. Тому, друзі, все робимо для того, щоб ви мали гарні умови для продажу авто. І не забувайте, що в нас діє акція. Хто ставить авто на вихідні, обов'язково на безкоштовній основі ставить то в CarMarket онлайн. Ну і для тих людей, які купують авто, тим більше у нас там кава, чай, цукерочки, ну, дуже смачні цукерочки, безкоштовно. Тому, друзі, я на цьому кажу все. Бережіть себе, робіть все, щоб у хлопців, які захищають нашу країну, було все для того, щоб це робити. Ми, українці, повинні то зробити, об'єднатися обов'язково і максимум в себе вижити все для того, щоб наблизити перемогу. Я, Павло Легенчук, кажу вам до зустрічі. Побачимось на Кармаркеті. Бережіть себе і слава Україні!